Доброго раночку. Трошечки зробила перестановочку тут. Цього вазончика підняла, дивіться, вище, тому що він опадає тако. Всі зацвітуть, то б лежали б на столі. Ті, що перецвіли, перенесла в зал, в холодне місце, для того, щоб вони готувалися цвісти другий раз. Ото вони будуть в такому стані, в такому, занесу назад сюди. Мої різдвяники всі цвітуть по два рази. І ще я принесла сюди лимончики. Гляньте, цей лимончик жовтіє. Дивіться, поставила тут, так? Тут он три стоїть. Поставила тут, зараз я пройду, вам покажу. На цьому, гляньте, які прирости получились. Он, дивіться, бачите, на кожному. І десь тут є он такий великий. Зараз, о, бачите? То я їх всіх поставила сюди, тому що треба, щоб мені оці лимончики дозріли. Так, де тут ще он тут лимончик, бачите? І цей почав жовтіть. Принесла. Тут теж, дивіться, який приріст величезний. Ну, потім трошки я їх почеренкую десь у лютому. У лютому, тому що зараз хай ростуть. І разом зробиться така рівномірне деревце. Це, бачите, дуже красиві лимони. Дуже красиві. Гляньте, хай вони розкриються, не хочу чіпати. Ой, квіточки будуть супер красиві і великі. Дуже велика нагрузка, але тут посаджено три. Три посаджено. Чи два? Ні, три, три, дивіться, один. Оце в мене, я кожен раз розказую, чого вони в мене такі білі. У мене дуже вода із... Он, квіточку відкрию. Ой. Дуже вода з залізом. І я постійно, гляньте, вони тут на поготові, поверху пшикаю водичкою. Їм так треба, це ж вони з родини кактусових. Оце красивий теж зацвіте. Всі красиві. Гляньте, в мене рожевих є, дивіться, один відтінок, другий відтінок, ну це вже такі, от такі гарнесенькі. От, отут інший відтінок, є багато відтінків. Отаке трошечки звільнила місце для лимонів. І вони всі, Поїхали в зал на відпочинок. Я собі думаю, оцей, це молодесенький, я недавно його посадила. Тут теж два, бачите, раз, два. Але тут вже появились такі бутончики, не хочеться його виносити. Оцей з бутонами. Гляньте, ну краса. Чого я люблю садити одного кольору багато. Мене багато отаких горшків, мене багато. І чорні великі в зал винесла. І, ну, вони там і стоять для того, щоб трошки розгін зробили. Я не хотіла, щоб мене всі різдвяники зацвіли в один момент. Бачите, вже скільки я вам показую, мене почали вони цвісти ще на початку жовтня. От, і зараз пішли на відпочинок, вони знов зацвітуть. Он ці цвітуть, скільки вже перецвіло. Ну, тут ще тримаються. Так цікавіше, як постійно вони цвітуть. А потім дуже цікаво, як вони в мене починають перед Паскою. І тоді я їх називаю пасхальники. Дивіться. О, давайте трошки відійду. О, щоб вам було лучше видно. От така красота. Всім гарного дня і мирного неба. Підписуйтесь, коментуйте. Гляньте, лимончик жовтіє. Коментуйте, лайкайте. Я за це вам дуже вдячна. Велике вам дякую за перегляди, за приємні коментарі. Підказуйте щось. Лимон теж треба зверху попшикати. Ну, хай постоїть він тут. Оцей, що я купляла, трошечки такий він, що я купляла в Епіцентрі. Трошки, бачите, такий колір. Але він був ще гірший колір. Я як приїхала з Іспанії, я аж злякалася. Думаю, все, пропав. Відійшов. Отаке. Всього вам найкращого. Всього, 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 всього.